Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, ми з вами зв'яжемо, я вірніше покажу вам, як в'язала ось таку кетлівку на горловинки. Ось так зв'язана тут. Ось така, бачите, так чудово, акуратно. Ось така горловинка вийшла в мене. Ось така ізнанка тут, вірніше під комірцем. Так, тут планочка. В'яжеться легко, нічого складного взагалі немає. Тож зараз ми з вами зв'яжемо. Основне полотно я в'язала спицями 4, вірніше, вибачайте, спицями 3,5. Потім кетлівку я в'язала спицями трійкою, а сам комірець в'язала спицями 2,5. Але можна кетлівку пров'язувати навіть на розмір менше, тому я зараз так на своєму зразочку і зроблю, і покажу вам, як я в'язала. Ну що, давайте будемо в'язати. Так, я зв'язала невеличкий зразочок. Це у мене горловинка. В'яжу я зверху вниз, горловинка. Тут у вас може бути планочка. Я не стала її на зразочку вив'язувати. Так, що нам потрібно? Нам потрібно основне полотно, тут я в'язала четвіркою, а кетлівку я буду в'язати на трійки. Так, і дивіться, що ми робимо. Нам потрібно дві пари спиць. Можна навіть просто леску взяти. І ми будемо зараз з вами так набирати ниточку, вірніше, наш комірець. Так, дивіться, беру я ось так. Так, зараз. Так. Беру, шукаю, де наша тут перша петелька. Так, тут ось кромкова. Набираю я, витягую. Якщо вам незручно, ви можете крючечком. Так, зараз, зараз. Так, дивіться, першу петельку я витягла. Ось, бачите, витягла першу петельку. Тепер кладемо нашу лесочку. Можливо, хтось спицю буде класти, кому що зручніше. І тепер я набираю, і тепер буду ось тут набирати, бачите, в нас ідуть петельки. І я буду по цим петелькам набирати петельки. <laughs> Так, одну ми набрали. Так, тепер Так, одну ми набрали, і вона, дивіться, у нас іде петелька під лескою. Наступну петельку нам потрібно набрати, щоб вона була в нас зверху. Ось, знаходжу я петельку, ось тут, бачите, ось іде. І захвачую поверх ось у нашого тросика. Я взяла червоний, щоб було видніше. І підхвачую. Так, тут підтягну трішки. Так, тепер наступна петелька в нас буде під нашою лесочкою. Ось так, підняли. Тепер наступна петелька в нас, ось, бачите? Так, щоб вам видніше було. Над лесочкою. Тепер знову. Ось я прям ось сюди в петельки, бачите? Тепер знову в нас під лескою йде петелька. Витягли. Так, наступна петелька йде в нас над лескою. Так, знову під лескою. Так, над лескою. І так набираємо ми потрібну кількість петельок. Скільки в нас було петель по горловинці, стільки в нас повинно вийти і по кетлівці. На одній стороні лески і на другій лески та сама кількість повинна. Наприклад, якщо ви 80 петель набирали, то повинно бути 160, 80 тут і 80 тут, 160 петельок. Так, ну і давайте далі. Так, над, під лескою. Так, тепер, ой, тепер над лескою і знову під нашою лескою. Так, я дивлюсь на камеру, щоб вам було видніше показувати. Ось так. І знову над лескою. Ну і давайте так до кінця доберемо.
Так, і дивіться, набрала, ось в мене йде по виворітній стороні, бачите, петельки йдуть, і так само йдуть, підніму трішки, і так само йдуть тут петельки набрані. І тепер ми будемо з вами в'язати по колу методом Magic Loop. Для того, щоб у нас край був, так, зараз я кручу цю спицю, вона мені не потрібна поки що, щоб не цокотіти вам. Щоб у нас тут був гарний, гарний край. <clears throat> Так, зараз. Так. Так. Зараз, зараз. Так, і дивіться, перетягла я цю лесочку сюди. Брати її, ну, я взагалі на Magic Loop завжди беру 80. Навіть якщо я рукавчики в'яжу, то в мене завжди леска 80. І в'яжемо лицьовими петлями. Якщо у нас отак ось петелька, бачите, перекрещена, то ми пров'язуємо ось так. Ця у нас нормальна, ця така. І так ми в'яжемо до кінця рядочка. Так, давайте дов'язуємо, і я покажу, як ми будемо там переходити. Так, дивіться, дійшла я до кінця. Нашу додаткову лесочку чи спицю я убираю, вона вже нам не потрібна. І тепер перекручую в'язання, перетягую нашу спицю. Тут я витягую лесочку. Так. І в'яжемо. Ну, ці ниточки ми можемо одразу заховати, можемо потім уже, як будемо в'язати. Ну, давайте я оберу, щоб вони нам не заважали. Так. І в'яжемо так само. Тут у нас, бачите, ниточка, петелька перекручена, і ми її ось так. Так. І в'яжемо так до кінця рядочку лицьовими петельками.
Дов'язала я до кінця рядочку. Тут у вас може бути планочка, але я планку не робила. Мені просто показати вам, як робиться кетлювання. Перетягуємо цю, витягуємо лесочку, а цю, навпаки, спицю ми затягуємо сюди. Так, це ми пров'язали, виходить у нас один рядочок. Тепер ми в'яжемо другий рядок так само. Так, в'яжемо лицьовими петельками. І так нам потрібно пров'язати три рядочки. Один ми пров'язали, другий в'яжемо, і потім ще один рядок. Давайте зв'яжемо самостійно, і я покажу, як далі будемо робити. Так, і дивіться, пров'язали ми три рядочки. Ось уже в нас видно, бачите, такий карманчик, кишенька така вийшла у нас. І з цієї сторони. Ось так уже вийшло у нас. І тепер ми будемо пров'язувати з вами по дві петельки одночасно з тієї спиці і з тієї спиці виворітніми петельками. Так, я візьму додаткову спицю і будемо дивитися, що ми робимо. Тепер я з нашої задньої спиці, з оцієї ось, перекидаю на передню спицю і пров'язуємо. Перша петелька важкувато буде, а потім вже легше. І пров'язуємо ось так, бачите? Перекинула і пров'язуємо їх разом. Ось так. Так, знову. Якщо вам зручно, ви можете і ось так не перекидати, а ось так пров'язувати. І перекинули. Я так пров'язувала, я не перекидала, але щоб ви там, дивіться, щоб не загубили задню нашу петельку. Перекинули на спицю і пров'язали виворітньою. Можна одразу ось так. І пров'язали. Так.
І пров'язали. Але дивіться, ще раз повторю, щоб ви петельки не загубили. Скинули. Якщо вам зручніше, краще перекидайте, якщо ви боїтесь, щоб не скинули петельку. Ось так, перекинули і пров'язали. Ось так. Мені зручніше так одразу пров'язувати, без перекидання. Але контролювати задню петельку потрібно. Так, ось так. І так ми в'яжемо з вами до кінця рядочка виворітніми петельками по дві петлі разом. Так. Я сподіваюсь, вам гарно видно. Давайте ще раз покажу вам, як перекидати. Перекинули петельку і пров'язали. Ось так. І так, давайте до кінця рядочку дов'яжемо. Так, хочу вам показати, дивіться, десь я прорахувалася з однією петелькою. У мене тут вийшло по лицьовій дві петельки, а тут одна петелька. Тож, не лякайтеся, нічого страшного. Ми пров'яжемо їх три разом. Але потрібно перераховувати петельки одразу, коли набираємо. Ось так. Так, зараз я заховаю. Так що в цьому нічого страшного, я вважаю, немає. Всі помиляються. Так що не лякайтеся, якщо у вас раптом буде одна лишня або не вистачатиме одної петельки. Зараз я ці ниточки заховаю, щоб нам не заважали вони. І будемо робити далі. Так, ну і ось ми з вами вже зв'язали кетлівку. Гляньте, як тут у нас все акуратненько виходить, нічого немає, ніяких дирочок, нічого взагалі. Все чудово. Ось так. Все в нас гарно, гарно вийшло. Ось так. Така кетлівка. І ось по виворітній стороні. Тут у нас іде така гарна. І тепер, якщо ви хочете в'язати комірець, можливо, хтось буде резиночку в'язати, можливо, хтось комірець, так як я в'язала. Зараз я вам ще раз покажу.
Ось так. Просто лицьовими і виворітніми петлями, але я брала, ну, потоньше я брала 2,5 спиці, щоб, ну, він був такий плотненький, щоб комірець був плотненький, щоб він не був такий, як сама кофтинка, ось. А такий він був цупкенький трішки. Тож на комірець я радила вам брати тонші спиці. Якщо на кетлівку я брала трійку, полотно в'язала 3,5, комірець 2,5. Тут я взагалі в'язала четвіркою, кетлівка в мене на трійки. Ось так. Так що ось такою кетлівочкою я хотіла з вами поділитися. Я вважаю, в'яжеться вона просто. Головне спробувати один раз, і потім все у вас вийде. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, мені, я обов'язково вам відповім в коментарях. Так що задавайте питання і в'яжіть із задоволенням. Хай у вас все вдасться, хай у вас все виходить. Рівненьких петельок. Ну, я, як завжди, можу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!